Тому ви побачите більше, ніж ті, хто спостерігає за нами віртуально. Ми тут запустимо стандартну презентацію в PowerPoint, а паралельно буде йти трансляція, так як вийде вже через візір. Поки у нас там вверху, вгорі. Я б хотів би пригадати все, що сьогодні було сказано, і розказати про досвід нашого університету у впровадженні дистанційної форми навчання. Вперше про дистанційну форму навчання ми задумалися і почали якийсь рух у цьому напрямку, мабуть, років 16 тому. Але до реального процесу було ще далеко, і реальний процес у нас розпочався паралельно з Хмельницьким у 2002 році. Тобто у 2002 році у нас з'явились перші студенти. Їх було мало, але це були реальні студенти, які ми прийняли на перший курс, і вони вчилися у нас 6 років, ми їм отримали диплом через 6, видали диплом через 6 років. Сумський державний університет позиціонує себе як високотехнологічний заклад. Свідченням цього в цьому році є 7 місце в рейтингу Webometrics, в тому числі, яке у порівнянні з минулим роком зросло на декілька позицій, 7 місце в Україні. В принципі, багато які ділянки навчального процесу і забезпечення, і реального навчального процесу автоматизовані, і багато яку частину робіт ми виконуємо самостійно. Ми не купляємо програмні продукти, а розробляємо їх власними силами. Не виключенням є і система дистанційного навчання, а також ті технології, які ми використовуємо. Наступний слайд, будь ласка. Ми будували систему дистанційного навчання ще починаючи з 2002 року, як систему, яка мала б веб-інтерфейс і була доступна кожному студенту будь-звідки. Тобто за умови наявності інтернету, комп'ютера, підключеного до інтернету, достатньо веб-інтерфейсу або будь-якого пристрою, щоб можна було працювати з нею. Так побудовані на сьогоднішній день, мабуть, більшість систем. Ви бачите, це наш сайт і сторіночка, можете потім якось переглянути, якщо буде бажання. Ми входимо так само, як і багато інших навчальних закладів. На сьогоднішній день, мабуть, вже багато. Коли починали, було досить мало. У нас запроваджено експеримент Міністерства освіти і науки 7 на сьогоднішній день. 7. Я думаю, вже більше, можливо, пройшло. Ще й досі тільки 7. Ми були, мабуть, четвертими. Ми були четвертими, коли запровадили цей експеримент. І на сьогоднішній день у нас навчається близько 1200 студентів, я округляю, які навчаються дистанційно. Структурно міністерством створений регіональний центр, а також розгалуджена мережа з 15 локальних центрів. Наступний слайд, будь ласка.
Регіональний центр, 15 локальних центрів. Буквально рік тому з'явилася у нас онлайн-студія, як окремий такий підрозділ, який дозволяє організувати роботу, не роботу, а взаємодію між студентами і викладачами для проведення вебінарів, для створення відеоматеріалів, а також роботи з іншими, скажімо так, я розкажу ще, які в нас виникли засоби і види роботи викладача, яку можна виконувати з онлайн-студії. Ми вибрали таку саму модель, яку вибрав і Хмельницький. Ми розподіляємо матеріал, який надає викладач, і технічну реалізацію. Ми спочатку виходили з того, що не всі викладачі дадуть на виході однаково якісний програмний продукт. Тому для того, щоб стабільно забезпечити високу якість курсів, у нас існує, як ви бачите, відділ розроблення дистанційних курсів, який виконує програмну реалізацію. Коротенько, це технології створення Java-тренажерів, флеш-тренажерів, обробки відеоматеріалів, ну і також верстання текстових документів у стандартному форматі. Наступний слайд, будь ласка. Ну і невеличка карта мережа наших локальних центрів дистанційного навчання. Ми невеличку, меншу територію України охоплюємо, ніж наші колеги, наприклад. Наступний слайд. Контингент студентів збільшується у нас, в принципі, щороку. В цьому році, як ви бачите, збільшення невелике, таке, мабуть, як і у багатьох навчальних закладів, воно пов'язане з об'єктивними причинами. Навчання ми ведемо, наступний слайд, будь ласка, одразу чи інших задач. Ну, стандартні тести я навіть не говорю, бо вони в кожній системі є. Одразу ви бачите, тут, скажімо так, на слайді показано і тренажер, і певні невеличкі пояснення, так званий скрінкаст, як зараз його називають, тобто запис з екрану, як викладач пояснював студентам, ще відеозвуковий ряд паралельно також є. Наступний клік, будь ласка, на цьому слайді. Флеш-тренажер більш візуальний, дозволяє те саме робити, що тільки що попередній доповідач показував, і точити, і на станках. І ще один клік, будь ласка, зробіть. І віртуальні, скажімо так, моделі будувати з фізики чи якихось інших, наприклад, дисциплін. Тобто напрямок розробки таких віртуальних моделей у нас присутній. Ми власноруч все це робимо. Хотілося б зауважити на те, що це невеличезний штат програмістів, яких досить важко утримувати. Це наші власні студенти денної форми навчання, кращі з них, які працюють і навчаються одночасно. Кількість таких студентів, ну, скажімо так, досить велика. Це мова йде про 20-30 студентів, які, мабуть, більше для себе досвіду здобувають і діляться тими результатами роботи вже, власне, з університетом. Тому це все, що ви бачите, це створено студентами, кращими з них. Ну, під керівництвом, відповідно, керівників кожного напрямку. Наступний слайд, будь ласка. Таке невеличке відеосховище, тобто наш невеличкий внутрішній YouTube. Поки що ми вже розуміємо, що ми не потягнемо великі обсяги, тому ми зараз будемо переходити на зовнішні ресурси зберігання відеоматеріалів. І ще один клік, щоб показати, на що схожі наші скрінкасти, наші невеличкі відеоконсультації, лекції. Ми акцентуємо увагу в першу чергу на тому віртуальному столі, який записується, тому що демонструє викладач. Ну і показуємо самого викладача також, для того, щоб був якийсь візуальний зв'язок і студент не відчував себе наодинці з, як то сказати, жорсткою системою, що викладач все ж таки є, щоб була особа, і він бачив цю особу, з якою він, ще один клік, з якою студент взаємодіє. Таким чином, як ви бачите, викладач може і записувати, і в онлайні транслювати такі, скажімо так, пояснення по своєму дистанційному курсу. Далі, будь ласка. Це в нас була невеличка презентація онлайн-студії. Вона, на жаль, не повністю на початку продемонструвалася. Онлайн-студія створена для того, щоб можна було одночасно чотирьом викладачам транслювати, вести окремі, незалежні один від одного вебінари. Чотири вебінари одночасно ми можемо підтримувати. Вони звукоізольовані, і кожен викладач читає свою дисципліну. Чи то записує відеолекцію, чи то проводить вебінар, консультацію. Скажімо так, технічно це вебінар, а за змістом це може бути пояснення, консультація чи взагалі лекція. І наступний слайд, будь ласка. Хотілося б трішечки розказати про структуру нашої автоматизованої системи. Так як я сказав, вона створена нашими власними силами, то коротенько про всі ті зворотні зв'язки, які тільки що нам казали, що <clears throat> їх ніде немає. Ми з самого початку виходили з наступного. І це, до речі, обговорювалося, недавно був круглий стіл на з'їзді, якраз в рамках з'їзду працівників освіти і виставки «Інноватика», що специфіка, скажімо так, віртуального навчання і всіх дій, які виконує викладач і студент саме у віртуальному середовищі, вони настільки відрізняються від звичних засобів контролю і взагалі, скажімо так, хоча б моніторингу діяльності студента і викладача в аудиторії, що тут абсолютно інші підходи треба Здійснювати. Наприклад, ми не можемо по часах контролювати, скільки годин провів чи студент, чи викладач за комп'ютером. Це не є, скажімо так, ефективним показчиком того, як ефективно працював викладач. Одну пару відсидів, тричі клікнув, яка з цього користь. Тому ми з самого початку поставили критерій аналізу якості, щомісячний критерій аналіз якості роботи викладача, який відштовхується від тих дій, які виконує викладач в системі, від того, як оперативно він ці дії робить, ну і, звісно річ, якого обсягу ця робота була проведена. Чи це перевірка, наприклад, невеличкого звіту на одну сторінку, чи, можливо, це курсова робота на 50 сторінок. Всі ці параметри зводяться в один єдиний критерій, і в результаті щомісяця ми обраховуємо такий умовний показчик якості роботи кожного викладача, який обраховується в умовних облікових балах. До речі, він впливає на оплату труда викладача, оплату праці. Стосовно студента, ми чітко зафіксували ті вимоги, які ми пред'являємо до студента в обсягах і у видах навчальних завдань, тих завдань, які взагалі в дистанційному курсі присутні. Внутрішніми стандартними вимогами ми прописали, скільки яких видів завдань повинно бути в курсі, які між ними пропорції, якою кількістю балів кожен вид завдання оцінюється, і студент чітко з самого початку знає, який рівень оволодіння матеріалу він має зафіксувати в системі, показати в системі, щоб вважатися таким, який виконав мінімально необхідний рівень для допуску до підсумкового контролю. В системі, як ви бачите, побудована система яким чином? Навчальне середовище віртуальне, в якому безліч віртуальних класів. Віртуальний клас створюється для окремої дисципліни чи в рамках якоїсь дисципліни декілька класів. Ми просто збираємо, як кажуть зараз в Google плюс кола чи соціальні групи, оце клас. Там певна кількість студентів з якимись викладачами перетинаються і взаємодіють в рамках цього віртуального класу. Віртуальний клас підключаються певні навчальні матеріали, які створюються з того блоку, який ви бачите вище, це система управління контентом. Безліч дисциплін. На сьогоднішній день у нас 300 з копійками дистанційних курсів, тобто кількість дисциплін для забезпечення такої кількості напрямів підготовки, самі розумієте, досить велика. По кожній дисципліні вже накопичилось за майже 10 років величезна кількість матеріалу. Тобто версій матеріалу досить багато. Їх вже дуже багато. Вони змінюються, стандарти змінюються, викладачі змінюються і взагалі контент змінюється. Тому З кожної версії ми можемо зробити якусь статичну публікацію, саме яку ми будемо використовувати в цьому навчальному році і використовуємо в віртуальному класі. Гнучкість системи достатньо висока, кількість дисциплін і публікацій взагалі вже самих дисциплін, я сказав, 300, більше 300, публікацій взагалі більше тисяч вже. Тобто варіантів вигляду кожної дисципліни. В тому році один вигляд був, в цьому допрацювали інший і так далі. Звідки береться наповнення? Так як я сказав, що у нас працює штат програмістів, умовно кажучи, технічних працівників. У нас ця група супроводжується в рамках внутрішнього такого модуля, ми називаємо його трекер. Трекер – це модуль, який виконує постановку, в якому ставляться завдання програмістам. Там вони відслідковуються, обговорюються групою тих програмістів, і врешті-решт на виході з'являються певні навчальні об'єкти, які вкладаються в ту чи в іншу дисципліну. Ну і, звісно річ, модуль управління, який виконує багато які функції. Це і взаємодія з деканатом, тобто всі операції з контингентом, і контрактні абітурієнти, все, що стосується контракту студента, скільки в нього, які там кошти він заплатив, які ще залишились, також це все фіксується в рамках єдиної системи, все інтегровано. Студент у нас вступає, він вноситься в базу приймальної комісії, він автоматично підкачується, потрапляє в систему дистанційної форми навчання. Навчальні плани так само. Ми запровадили використання системи дистанційного навчання не тільки для навчання студентів. Ми через цю систему, через окремі спеціальні класи навчаємо самих же наших програмістів. Наприклад, програмування Java, на Java-тренажерів, флеш-тренажерів. Є окремі віртуальні класи, там, де вони створені саме для самих себе. Їх створювали досвідчені програмісти для того, щоб навчати наступних наших студентів, які надходять до нас кожного навчального року нові й нові. Ротація дуже велика. Тому в рамках такого класу програмісти новенькі підключаються, навчаються, виконують певні завдання і далі здобувають певні навички. А в якості завдань у них можуть бути певні, наприклад, елементи якогось дистанційного курсу. Так само ми працюємо з викладачами. Є окремий дистанційний курс, в якому в якості студентів підключаються викладачі. Вони вивчають всі ті вимоги, які пред'являються до дистанційних курсів, читають взагалі, знайомляться з нормативною базою і в якості завдань направляють всі ті матеріали в стандартному, зрозумілому, зручному кожному викладачу форматі, наприклад, в тому ж DOC чи RTF, ту ж лекцію відправили. Експерти, які експертна група створена по певним напрямкам, перевіряють ці подані матеріали. Якщо вони відповідають формату і змісту, ставляться в трекер на розробку. І програміст отримує вже конкретний файл, конкретне завдання і створює на основі цього завдання декілька навчальних об'єктів. Таким чином, система повністю замкнена і сама себе забезпечує, скажімо так.
Ну, ми на сьогоднішній день розуміємо, що створення такої системи в нас зайняло досить великий період часу, як ви бачите, вона постійно змінюється і далі ще йде, скажімо так, розвиток. Щодня щось змінюється, щось ми додатково вносимо. Наприклад, останнього минулого навчального року ми запровадили додатковий модуль так званого онлайн-тестування. Я б хотів би, Володимир Миколайович, якщо ми зможемо продемонструвати відеоролик на Ютубі, на що це схоже, що таке онлайн-тестування. Так само, як розказував колега з Хмельницького, коли виїздить уповноважена особа і проводить певне тестування, там можна, мабуть, в повноекранний режим зробити, щоб воно було видніше. Ми також запровадили певні моменти контролю, скажімо так, модульно, підсумково, які можна проводити дистанційно у присутності уповноваженої особи. Як ви бачите, як ми побудували? Ми з усього дистанційного курсу випадковим чином автоматично формуємо студенту, вибираємо якісь довільні питання, вони мають обмеження в часі. Ви бачите, там іде час. І головне, що цей тест неможливо запустити без присутності уповноваженої особи. Все так само, як і завжди, та сама система, нічого додаткового. Єдине, що саме в цей тест студент зайти не може. Уповноважена особа приїздить з диском, веб-камерою, тільки коли завантажиться з спеціального диску, починається, пускає цей підсумковий тест. Таким чином, безліч, скажімо так, студентів з різних куточків України можуть бути одночасно об'єднані в рамках підсумкового тесту, наприклад, з психології, з філософії. Викладач бачить отаку кількість студентів одразу. А вони насправді розташовані один там Глухов, інший Керч, третій, так я не знаю, там назвемо Білопілля Сумської області. Викладач спостерігає за самим процесом у онлайн режимі, в прямому, скажімо так, реальному часі, як проходить це онлайн-тестування. Він може так само перевіряти зображення з анкети з тим зображенням, яке він бачить на екрані, чи це той студент, чи ні. Окрім нашого працівника на місці, окрім уповноваженої особи, ми ще можемо і порівняти. Ми можемо бачити, як опрацьовував студент протягом навчального року матеріал курсу, там відсотки вгорі. Ми можемо відправляти миттєві повідомлення. Не відволікайтеся, не списуйте.
Ви порушите дисципліну, ваш сеанс анульовано і таке інше. Тобто можна довільні, можна стандартні вже писати. Можна зберігати фотографію в базу, тобто реально, щоб потім показати, як же цей студент проходив це онлайн-тестування. Все це реалізовано на основі тієї ж самої флеш-технології, тобто у студента в рамках його сторінки невеличкий флеш-модуль з камерою працює, а у викладача тут відображається вся ця група кадрів, які на сьогодні, в цей момент якраз проходять тестування. Ну і, в принципі, такий механізм застосовувати можна в багатьох випадках контролю. Ми мали певний експериментальний досвід використання такого онлайн-тестування ось останньої весни. Скажімо так, було технічно досить важко починати, але в принципі, воно себе, скажімо так, оправдало. І останній, якщо можна, слайд. Це була наша онлайн-студія. Дякую вам за увагу, контактні координати. І якщо у когось з присутніх, наприклад, тих, хто тільки починає, скажімо, впроваджувати якісь, можливо, технології дистанційного навчання, буде бажання, скажімо так, перейняти досвід, то ми готові ділитися цим досвідом і навіть надати в розпорядження систему, щоб ви користувалися. Ми зацікавлені, скажімо, у такому колективному використанні цього ресурсу, бо він створився довго і має бути з нього зиск не тільки нам, а, мабуть, ще й комусь. Якщо ми колективно будемо працювати, то якість від цього тільки зросте. Дякую за увагу. Якщо є питання, я з радістю відповім.